Бідоні 10,7 літрів молока, а в іншому на 1,25 літрів менше. Скільки молока у двох бідонах? Якщо запишемо умову задачу отак, у першому бідоні 10,7 літрів, у другому 10,7 літрів мінус 1,25 літрів. І всього скільки літрів молока у двох бідонах. То можемо розв'язати задачу у дві дії. Першою дією знайдемо, скільки молока у другому бідоні. Літри можемо не писати, щоб швидше писати, а потім в кінці не забудемо про них. І можемо зробити цю задачу усно, якщо після цифри 7, яка вже стоїть після коми, це вже десятих, допишемо 0, то число від цього не зміниться, і віднімемо в умі 1,25. Тому що 70 сотих більше, ніж 25 сотих, ми можемо зробити це легко в умі. 10 мінус 1 – 9 цілих 70 сотих мінус 25 сотих – 45 сотих літрів. Оце так у дужки візьмемо. У другому бідоні. А тепер додамо молоко з першого бідона та з другого. А отут уже можна зробити це в стовпчик. Так буде легше. 10,7 додати 9,45. І 0 поставимо отут. 0 додати 5 – 5, 7 додати 4 – 11. Кома під комою, 1 додати 9 – 10. 1 додати 1 – 2. 20,15 літрів. Це всього молока у двох бідонах. Можна було б зробити цю задачу однією дією отак. Другий спосіб, хоч той самий спосіб, але в одну дію. Ви б могли написати отак: 10,7, додати 10,7 і відняти 1,25. Отам в умі додати 10,7 та 10,7, то було б 21,4. І тоді відняти 1,25. І це ви могли б зробити в умі, тому що отут 4 десятих, а можна було б дописати 0 і було б 40 сотих. 21,40 мінус 1,25, то вийшло б 20,15 літрів. Відповідь повинна бути однаковою. Далі буде.